Дивіться, вчора знаємо, що ви звернулися до пана Валерія Залужного і сказали, що от поки Київ бомблять, Москва відпочиває. Сьогодні ми бачимо вже наслідки, і що сьогодні достатня кількість Б П Л А українського виробництва, до речі, також прилетіла саме у столицю Московії на болота. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь зв'язок між цим, чи це просто співпадіння таке?
Ну, я можу пожартувати в цьому напрямку. Всі знають висловлення мера. Одне із них: не кожен може подивитись завтрашній день. Я намагаюся це зробити, але що стосується ситуації, ми від людей в Москві, в Росії багато залежить. Вони повинні сказати Путіну кінець війні, закінчити війну і задати питання, чому всі компанії, міжнародні компанії виходять з Росії, чому росіяни вже не, не приймають росіян в цьому світі, чому зараз залізний занавіс знов піднімається. І найголовніше питання вони повинні обов'язково поставити Путіну. Якого хера, вибачте, будь ласка, загинув мій, мій рідний, мій брат, мій чоловік і так далі на війні? Що він там шукав? Ми чекаємо. Ми чекаємо від російського суспільства більш активних дій і закінчення цієї війни, від цього дуже багато залежить. Але я от такого, що зараз відбувається, не, не бажаю нікому, але тим не менш це велике горе не тільки для українців, і росіяни повинні, вони обов'язково, це велика, велика біда, велика трагедія і для росіян. І переконаний, ці питання Путіну вони зададуть.
Дуже дякуємо вам. З нами був щойно в прямому етері пан Віталій Кличко, голова столиці. І можемо зараз побачити, що от саме зараз прямо продовжують евакуювати автомобілі з-під ось цього будинку в Голосіївському районі, в якому сьогодні о пів на четверту ночі сталася страшна, страшна трагедія. Як ви чули щойно очільника міста, на жаль, в результаті падіння уламків підбитого ворожого баражуючого боєприпасу, більш відомого простонародді, як кажуть, іранський мопед, на жаль, загинула жінка. Тож наразі це вся інформація, яка є на даний час. І на цьому, Олесю, я передаю тобі слово.